Крипта за 60 секунд. Що це таке і як на ній заробляти? Крипта – це цифрові гроші, які працюють на технології блокчейн. Щоб блокчейн функціонував, потрібно такі люди, як валідатори і майнери, які підтримують мережу і роблять її безпечною. Зрозуміло, що вони не волонтери і не працюють безкоштовно. Вони отримують винагороди за всі переводи в мережі. Цінність кожної монети відбувається перше із-за спросу від людей, які купують цей актив. Далі маркетинг. Якщо, наприклад, Ілон Маск щось скаже про певну монету, то, звичайно, вона взлітає і всі її купують. І третє, наскільки цей актив використовується в реальному житті, в реальних технологіях і чим вона корисна. В ринку зараз знаходиться більше 26 тисяч монет, і 90% із них це просто сміття. Найчастіше монети купуються і продаються на спеціальних криптобіржах, а зберігаються на окремих криптогаманцях. І найпростіший заробіток в крипті – купив дешевше, продав дорожче. Є довгострокова стратегія отримання прибутку – це інвестиції, є короткострокові – це трейдинг. В криптовалюті немає ніяких обмежень ні по віку, ні по полу, ні по національності. І ви можете задати питання, а які ж гарантії? Гарантії ніякі. А скільки ж можна заробити? Все залежить від ринку, від вас і від того, яка у вас є сума, який є досвід. Чи можна тут втратити гроші? Звичайно, можна і легко. Але на даний момент криптосфера являється найвигіднішою сферою, де можна з маленьких грошей за короткий проміжок часу зробити великі гроші.